Хопа.
Зняв фасади на кухні, пооставалися такі фасади кислотні, всі різні, але зараз спробуємо якийсь маленький стілажик компактний зробити.
З новим роком, брате, з новим роком, сестра. Хай не світяться помилки зранку до утра, щоб ланцюги не гуділи, вано співав, і кожен власник BMW кайфував. З новим роком, брате, з новим роком, сестра. Хай не світяться помилки зранку до утра, щоб ланцюги не гуділи, вано співав, і кожен власник BMW кайфував. З новим роком без ями, без ДТП, щоб боком красиво, але без проблем. Повний бак, рівна дорога, в серці азарт. BMW це не авто, це характер і старт. Хтось на дизелі, хтось на МЦ, хтось ще мріє, але вже в темі. Епік, що сіті ми.
Такі заготовки, всі вони максимально різні тут. Два кусочка плюс-мінус однакові, ще два плюс-мінус однакові, ці два плюс-мінус однакові. І це таке вже. Оцей довгий піде як зараз основний столик зверху. А з цих пороблю просто шухлядки знизу. Тут ще треба, щоб місце осталось, щоб залазити. Я так розумію, все-таки буде пригодиться мені та дирка. Бо от даже бампера вже нема куди закинути. Все, типа. Тільки одна сторона, це даже салон не розбирався.
Не гуділи, вано співав, кожен власник BMW це завжди. З новим роком, BMW Family. З новим роком, BMW Family. З новим роком, BMW Family. З новим роком, BMW. З новим роком, Family. З новим роком, Family. З новим роком, Family. Хай мрії злітають швидше, ніж стрілка тахометра. Без поломок, без зради.
Він трохи нагрівся. Зараз будемо пробувати. Що у нас болт цей отказується. Отказується, отказується. Откручується. Значить, що ми робимо? По контуру промазуємо съемщиком краски. Він, правда, на морозі був дуже довго. Не знаю, чи получится, но сейчас одного попробуем. А дальше тоді, если получится, будем по цій схемі работать. А, блядь, що воно? Ніхуя не мажеться.
О. Бля, сейчас пів машини растворю. Ну нічого, не хочу було виїбатися. Отак воно виглядає. Ждемо 5-7 минут і дивимося на результат. А тут отак все виглядає. Так, кислотою трохи обробив. Ну, більш за все, що вона не сработала. Торекс Т-30. Не сработала із-за того, що температура в гаражі дуже-дуже маленька. Сейчас попробуем варварські способи. Підігріти трошки. Що воно нам скаже? Блять, нихуя, заебало, блять. Эх. Він стоїть там 3 копійки, нахуй, тільки торекси буду уничтожать. Ти в пизду, блять.
Так би й зразу. Що, кислота? Кислота не добралася. А тут ще один такий самий Джонік, який не хоче ні в яку викручуватися. Якщо не захоче так, значить болгарку. Я дивився ці болти, болт стоїть чи 8 гривень, чи щось таке. Вперед не зривається. І назад не зривається. І болгарка, що я тут? Підлізу чи не підлізу? Сильно багато трачу часу на всякі дебільні нюанси. Не хоче скотина. Ні вперед, ні назад. Щось вже підзаїбало трохи. О, бля. А, це крило різанув. Прекрасний вид. О. Чого ж ти, сука, зразу не відкручуєшся? В общем, вони і такі назад підуть. Нічого тут критично не случилось. У мене є шопер автомобільний. Тут уже є открильнички от колес, от порогів. А сюди залетить от крилишко. Клас. Що у нас те знято?
Ще щось держить. Ще щось держить. Такий пластик на крилишку. Да, наче ще щось держить. А що тут в нас? Ну, пошукаємо. Тут у нас є якісь кріплення. Ні, ну тут не видно кріплення крила. Блін, резинки ще всі рідні. Запах сімерки. Запашок. Там резинка. Ага, воно є, а як я. Воно болтик. Як його викрутить? Як тебе викрутить, як тебе викрутить? Бля, вообще не пойму, де він тут. Короче, йди ти нахуй, сука. Тут воно теж все. Якого ти хуя не знімаєшся, нахуй? Поворотник тебе держить. По-любому тут должен держаться. Що він по суті і робить. Ну да, це желізо. І друге все. Тут що, тільки крило знімається, коли дверку знять? Дивимося. Так, ні. Та ні, і так ні.
Так, на цьому і остановимося. Хто знає, як зняти дверку на 38? Блядь, дверку, крило. Напишіть. Я знаю, що є інтернет, є все. Але інтернет інтернетом. Людішки краще знають і пишуть всякі годні лайфхаки. Фак, фак, лайфхак. Напишіть, як знімається крило з 38-ї. Щось в мене вже не хватає сил. Короче. Ну я нахуй.